Ну як мене задовбали ті, хто вважають, що багатодітні мами родять дітей лише заради грошей. Ви серйозно думаєте, що ми штампуємо дітей лише заради якоїсь подачки? Та не смішіть мене, майте трохи совісті. Ми порядна, велика сім'я, ми любимо один одного. І гадаю, саме це цікавить тисячі людей. Вони тут точно не заради драми, хайпу, а заради любові та справжніх сімейних цінностей. Ми не сидимо у когось на шиї, ми багато працюємо і тому все маємо. А якщо це когось заспокоїть, то в Англії соціальні зазвичай платять лише на перших двох дітей. А якщо у вас є більше ніж одна нерухомість, то ніяких виплат вже не буде. Дітей ми родимо, бо просто їх любимо. І зі щирим серцем кожного прийняли як благословіння від Бога. Мене реально дістало, що замість того, щоб побачити любов, турботу і щастя великої родини, хтось вважає нас мисливцями за виплатами. А що думаєте ви? Чому люди так легко вірять у ці стереотипи? Пишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати. А також запрошую в профіль тих, у кого схожі з нами цінності.